Отже, нещодавно відбулася зустріч команди xAI, і там представили, ну, дещо абсолютно неймовірне. План, який буквально виходить за межі нашої планети. І це, знаєте, не просто якесь чергове оновлення. Це справжній погляд у майбутнє, де штучний інтелект і космічні технології об'єднуються, щоб, ну, щоб змінити абсолютно все.
І ось ця цитата, вона, по суті, і є ключем до всього, що робить xAI. Тобто не так важливо, де вони знаходяться прямо зараз. Важливо те, з якою шаленою швидкістю вони рухаються вперед. Саме ця швидкість, це прискорення інновацій, ось їхній головний козир, який дозволяє обганяти всіх.
І щоб зрозуміти, наскільки це вражає, просто подивіться на це порівняння. Це ж буквально малюк проти гігантів. Компанії xAI всього два з половиною роки, тоді як її конкурентам від п'яти до двадцяти. У них менша команда, на старті було значно менше ресурсів, але вони якось примудряються не просто конкурувати, а й випереджати цих велетнів. Їхня швидкість – це щось неймовірне.
Так от, давайте детальніше поговоримо про цю швидкість. Як взагалі стартапу вдалося досягти перших позицій за такий, ну, просто рекордно короткий час?
Просто вдумайтеся в ці цифри. За якихось два з половиною роки вони стали номером один у генерації голосу, номером один у генерації зображень та відео, до речі, генерують більше, ніж усі конкуренти разом узяті. Вони очолюють купу рейтингів у сфері штучного інтелекту. Їхня модель Grok чотириста двадцять обходить усіх у прогнозуванні. І вони запустили Джопедія, яка, схоже, скоро залишить Вікіпедію позаду. Просто шалений темп.
Ну і звісно, коли ти так швидко ростеш, потрібна якась чітка структура, щоб впоратися з такими амбіціями. Тому в xAI все реорганізували, і тепер вся їхня діяльність базується на чотирьох основних стовпах штучного інтелекту.
І ось вони, ці чотири стовпи. Перший – це Brain and Voice, такий собі основний мозок для спілкування. Далі йде Coding, штучний інтелект, який сам пише і виправляє код. Третій – Imagine. Він створює зображення та відео з тексту. А четвертий – MacroHard. О, це взагалі окрема історія, щось неймовірно амбітне.
От давайте почнемо з Imagine, щоб усвідомити масштаб. п'ятдесят мільйонів відео кожного дня. Це просто якась космічна цифра. Уявіть, цього вистачило б, щоб кожен мешканець великої країни щодня дивився нове згенероване відео. Це не просто статистика, це показник того, наскільки масово їхня технологія вже увійшла в наше життя.
Але зачекайте, це ще не все. Додайте до цього шість мільярдів згенерованих зображень лише за останній місяць. І найголовніше, це більше, ніж усі інші компанії разом узяті. Ця цифра просто кричить про їхнє тотальне домінування в цій сфері. І все це, нагадаю, за неймовірно короткий термін.
Так от, пам'ятаєте, ми згадували MacroHard? Це, мабуть, найамбітніший їхній проект. Його мета – створити повноцінний цифровий емулятор людини. Тобто програму, яка може робити за комп'ютером абсолютно все, що може робити людина.
І тут важливо розуміти, це не просто автоматизація, це повна цифрова копія людських навичок.
І отут виникає логічне запитання, а що ж така штука зможе робити? Які можливості це відкриває? Просто задумаймося на хвилину, що станеться, коли штучний інтелект зможе виконувати будь-яку роботу за комп'ютером так само, як людина, або навіть краще.
А потенціал тут без перебільшення космічний. Така система зможе, наприклад, повністю емулювати роботу цілих цифрових компаній, як от Apple чи Google. Вона зможе проектувати надскладні речі, ті ж ракетні двигуни. Вона зможе самостійно керувати всіма завданнями на комп'ютері від початку до кінця. По суті, це може стати початком ери, ну просто неймовірного економічного процвітання.
Добре, все це звучить круто, але як? Звідки така швидкість, така продуктивність? А відповідь криється в їхньому обчислювальному двигуну. Все це працює завдяки величезній апаратній потужності. Це, власне, і є те паливо, яке живить їхнє неймовірне прискорення.
І тут вони теж постійно попереду. Подивіться на цю динаміку. Спочатку вони першими зібрали тренувальний кластер на сто тисяч графічних процесорів H сто. Це вже було рекордом. Зараз вони будують кластер, потужність якого еквівалентна мільйону таких процесорів, а в планах – системи на мільйони чіпів. Це просто невпинне нарощування обчислювальної сили.
І це не просто їхні власні заяви. Ось що про них каже Дженсен Хуанг, генеральний директор nVidia. Тобто людина, яка краще за всіх у світі знається на цих чіпах. Він прямо говорить, ніхто не робить це швидше, ніж xAI. Ну, це, мабуть, найкраще визнання, яке тільки можна собі уявити.
Добре, у них є неймовірно потужний ШІ, але як донести його до мільярдів людей? І ось тут на сцену виходить платформа X. Ідея в тому, щоб перетворити її на такий собі додаток для всього.
Це вже давно не просто соцмережа для спілкування. Подивіться, що входить в цю екосистему. Тут є і новини, і звичайне спілкування, і новий зашифрований месенджер, і навіть глобальна фінансова система X-Money. І, звісно ж, в центрі всього цього інтегрований штучний інтелект Grok.
І ось у чому їхня гігантська стратегічна перевага. Понад мільярд людей. Саме стільки користувачів вже мають встановлений додаток X. Це готова аудиторія, якій можна миттєво доставити будь-яку, навіть найновішу технологію. Ніякого очікування, ніяких перешкод.
А щодо амбіцій, варто окремо згадати про X-Money. Хоча система ще на стадії закритого тестування, мета тут просто вражає. Вони не хочуть створити ще один платіжний сервіс. Ні. Вони хочуть стати центральним вузлом для всіх фінансових транзакцій у світі. Для всіх.
А тепер ми підійшли до найнеймовірнішої, можливо, навіть трохи божевільної частини всього цього плану, до міжзоряного генерального плану. Йдеться про об'єднання зусиль xAI та SpaceX, а мета – вивести обчислення за межі Землі. Щоб зрозуміти Всесвіт, кажуть вони, його треба досліджувати.
Отже, xAI плюс SpaceX. Що це дає в результаті? Інтелект від xAI і ракети та космічна інфраструктура від SpaceX. Звучить потужно, правда? Але що це означає на практиці?
А ось і сам план. Крок за кроком. По-перше, запуск дата-центрів для ШІ прямо на орбіту. По-друге, будівництво на місяці цілих фабрик для виробництва супутників зі штучним інтелектом. По-третє, створення на місяці так званого мас-драйвера, щоб запускати ці супутники далі. І все це заради кінцевої мети – дослідити і зрозуміти Всесвіт.
А навіщо все це? Навіщо такі складнощі з космосом? Відповідь проста – енергія і потужність. Подивіться на цей графік. На Землі наші ресурси обмежені. На орбіті ми можемо отримати в сотні разів більше гігават на рік, а на місяці там взагалі понад тисячу. Це відкриває шлях до майже безмежного масштабування.
І ось цей мас-драйвер, що це взагалі таке? Ну, якщо зовсім просто, уявіть собі гігантську електромагнітну гармату, такий собі рейкотрон, побудований на місяці. І ця гармата буде просто вистрілювати супутники зі штучним інтелектом у глибокий космос. Так, це звучить як наукова фантастика, але саме це і є їхній план.
І це підводить нас до фінального дуже цікавого питання. Просто уявіть на мить, якщо штучний інтелект може керувати цілою компанією, перебуваючи в дата-центрі десь на орбіті, то якою буде наступна глава в історії людських амбіцій? Чим тоді займеться людство? Це ж не просто черговий технологічний прорив, це фундаментальна зміна наших можливостей і, можливо, нашого місця у Всесвіті.